Вітаю, друзі! Ви у Садку Вишневому. Я Анатолій Якименко, Олександр Новохатський поряд зі мною. Ми сьогодні продовжимо нашу розмову про цікаві події, які відбулися минулого тижня. Олексій Антипович, <laughs> керівник соціологічної групи «Рейтинг», наговорив багато цікавого в кінці інтерв'ю. І ми якось не відреагували на його апокаліптичний прогноз, що, значить, за Зеленським пустота, Зеленський пустота, тобто за ним нічого немає. І всіх шокувала пропозиція, значить, Зеленському готувати собі наступника, якщо він раптом вирішив не йти, тому що в усій країні більше нікого і нічого немає.
Угу.
Хотілося мені, звичайно, запитати, а хто підготував Зеленського сюди, такого розумного? Невже Петро Олексійович його підготував? Чи, можливо, ще десь?
Ні, великолепний шефір.
Так, так. І я просто, ну, якби, ти ж працював в соціології.
Ну і досі працюю.
І досі працюєш. І от мене, ну, таке питання не дуже коректне. Ну, добре, якщо припустити, що Олексій Антипович не тільки соціолог, а в тому числі кишеньковий соціолог або політтехнолог, і він вирішив якось зробити пропозицію Зеленському чи Єрмаку, а можливо, він вже отримав якусь котлету від цього всього, від них і так далі. І він хоче якось підкреслити там важливість Зеленського і безальтернативність. Але, як на мене, колгоспник чи колгоспниця зробили б це більш вишукано, тонко і делікатно. Він це зробив топорно і якось брутально, і у всіх виникла така підозра, що він насправді так думає і переконаний, що це навіть за гроші таку дурноту не можна зробити. От що ти <laughs> можеш сказати?
Дивись. У нас з початку 90-х соціологію сприймають лише як інструмент політичної технології надування рейтингу. От всі наші відомі оці соціологи, соціологічні групи, які тиждень за тижнем видають якісь рейтинги, це чистої води інструмент пропаганди, який виник через те, що в будь-якому суспільстві існує близько 30% людей, які завжди із переможцем.
От в Україні існує близько 30% виборців, ну, людей, внесені в списки для голосування, які приймають рішення, за кого голосувати на підставі оцих уявлень рейтингу. Вони завжди хочуть бути з переможцем, і тому вони приходять, знаєш, як на лотерею, не як на іподром, поставити якісь грошенята, да, там на лідера гонки цієї, на лідера цих перегонів. Нібито вони там щось отримують з цих грошей. От. І за оці останні 20 років...
Ні, це важлива річ. Це важлива річ взагалі. Це ж говорить про те, що в суспільстві багато людей, які хочуть почуватися впевнено, що вони там, де перемога, там, де більшість. Незалежності від того, що ця більшість собою являє, для чого ця перемога. Це ж серйозна ознака моральності, як на мене.
Дивись, в 2005 році Служба безпеки України тоді на хвилі оцих розслідувань з фальсифікації виборів вела кілька кримінальних справ щодо маніпулювання оцими рейтингами. Був цілий ряд людей, на жаль, до суда вони не дійшли, ці кримінальні провадження, тому я прізвища називати не буду, але тобі скажу так, що ці прізвища на сьогоднішній день вважаються маститими, офігенними консультантами, успішними політичними, досить успішними політичними технологами, і на сьогоднішній день їх прийнято приводити як зразок, як взірець якихось дій, які, наприклад, дають там можливість підняти рейтинг, там, отримати перемогу і так далі. А насправді їх місце на лаві підсудних, як мінімум, тому що вони скоїли цілий ряд дій, які кваліфікуються як кримінальні злочини.
Стоп. Я прізвище питати не буду, але як у соціолога, яка частка цих людей серед соціологів? 30%, 40, 50, 90.
Що-що? Називають себе соціологами?
Яка частка оцих кримінальних людей, які себе називають соціологами, в спільноті соціологів? В цеху соціологів?
Ну, десь відсотків 30.
30
Але вони публічні. Це 90% публічних
публічних людей. Ага, я зараз, ну, 30% це аферисти.
аферисти, які працюють за гроші, але вони не займаються вивченням соціального середовища, не будують власних моделей, теорій, не роблять прогнозів, не розуміють, що там насправді відбувається.
Так. Угу.
Вони лише виконують функцію формальних якихось замірів і підгонку оцих результатів замірів під те, що бажає бачити заказчик.
Це називається шахрайство. Мовою Кримінального кодексу це називається шахрайство.
Воно краще оплачується.
Воно виключно оплачується.
Ні, ну краще, ніж робота чесних соціологів.
Дивись, інститут соціології, от провідний заклад, да, який проводить соціологічні заміри постійно і якраз намагається зрозуміти, в якому суспільстві ми живемо, які соціальні тенденції, про що люди думають там і так далі, і так далі. Цим має займатися соціологія, вивченням соціуму. Вони ледве виживають. Вони виживали виключно за рахунок того, що окремі співробітники цього інституту працювали на грошових замовників, грошовитих замовників, роблячи їм цю халтуру. От серед справжніх соціологів оця фігня називається халтура. От халтурка. Це як, знаєш, оці художники, які там десь малюють якісь афішки, там, які не потребують мистецтва, не потребують там нічого, крім зухвалості. І було сформовано цілий пласт, вони ж нас подаються як успішні, як взірець, які за гроші роблять те, що хоче бачити замовник. І якщо раніше це викликало якісь скандали і розбірки, я особисто пам'ятаю кілька таких процесів засудження своїх же ж колег, коли збиралася спільнота оцих соціологів, вчених, викликали оцих хлопців і дівчат на оці, і публічно їх заслуховували і розказували їм, що вони не праві. Ну, десь останній раз це було десь 2007 чи 2008 максимум. От після панування Януковича і компанії відбулося якесь шельмування взагалі самої соціології як бази дослідницької. І на перші місця дуже потужно зайняли оці махінатори від соціології. І от на сьогоднішній день в нас це вже спотворено настільки, що окремі керівники оцих соціологічних, комерційних соціологічних служб взагалі не розуміють, ані що вони міряють, ані для чого вони це роблять, а виключно заробляють гроші тим, що публікують якісь циферки.
Ну добре, дивись.
А тематика, до речі, оця тематика спотворення соціології починалася з Москви. Чому цим займалася Служба безпеки України? Тому що оцю технологію шельмування і знівелювання важливості знань про соціум, вона була родом з Москви.
Ага, я зрозумів.
Двоє громадян Росії з російськими паспортами працювали не стільки на певні політичні сили, скільки працювали на, я так розумію, на п'яту службу ФСБ. Вимислювали, придумували, вигадували якісь соціологічні служби, яких не існує, і повально тако спамили оцей простір з метою компрометації взагалі будь-яких соціологічних вимірів.
Угу. Дивись, просто ситуація з Антиповичем, вона особлива, оскільки мова йде не про цифри, не про надування рейтингу, а тут взагалі про пустоту і порожнечу в істеблішменті.
А тут інша, да. Ну, чим відрізняється, дивись, от я тобі просто поясню, чим відрізняється маляр, який фарбує паркани, від художника, який виставляється в галереях.
Це не бачена якась взагалі річ. Галерея. Угу.
Все, рівнем підготовки і розумінням того, що він робить. Маляр, можливо, навіть більше заробляє в певні періоди.
Ну так, звичайно, більше.
От цей шановний не дуже пан, який на сьогоднішній день вважається чомусь соціологом, я не знаю чому. От не знав, от чесно тобі скажу, я не знаю. Як на мене, він просто маляр, який фарбує забори, паркани.
Ну, дивись.
Тобто, де він, а де соціологія, це
Гаразд, тоді задам, мабуть, останнє питання по цеху. Яким чином от людина, ну, потрапляє на таку позицію і очолює рейтингову, верніше, соціологічну структуру з назвою там рейтинг? Ну, це ж все ж таки, ну, має бути якась перепустка в середовищі. І,
існувала, значить, грошовита група, зацікавлена в існуванні цього соціологічного центру чи рупору, яка фінансувала повністю його діяльність. Скажімо так.
ну,
Він є продуктом, от дуже багато, от, наприклад, ну, не хочу я прізвища називати, от чесно, от була одна група, досить потужний, до речі, справжній соціолог, який моделював ситуацію, який мав можливості робити модель, ну, шикарний фахівець, до речі, в соціології, але працював на партію регіонів, виключно фінансувався від партії регіонів, мав дуже впливову і дуже класну соціологічну агенцію, яка формувала, от, працювала з суспільною думкою.
ні, прізвище я ж тобі не кажу.
Друга агенція, яка така досить відома, взагалі була породжена фондом «Відродження».
Соросом безпосередньо, і куди були відібрані там цілий ряд людей, от, дійсно провідних, ну, самих класних в Україні, але потім вони там щось помінялися і вийшли там на перший план люди, які, до речі, взагалі за освітою не соціологи. І навіть про соціологію уваги не мали, але їх на сьогоднішній день вважають світилами соціології. Вони працювали на фонд Сороса. Третя група була дуже потужна, яка фінансувалася збірною командою дніпропетровських бізнесменів, які вважали за потрібне стати політиками. В них була не тільки соціологічна служба, в них було своє новинне видання, вони займалися новинна агенція, аналітична група, яка була в площині інтелектуалів і експертів, подавала якісь варіанти подій. І своє власне видання, ну, яке вони фінансували, видання, інтернет-видання і друковане видання, яке в комплексі подавало оцю всю свою позицію і формувало громадську думку. Тобто це інструменти впливу на суспільство. Не вивчення суспільства з метою зрозуміти, що там відбувається.
Ні, так це ж важлива річ. Тобто, я ж до чого що підвожу. Ну, дивись, навіть якщо взяти там правоохоронні органи, взяти інститут адвокатів, все одно там якісь є перепустки в професійне середовище, в медицину, ну, ліцензування там. В стоматологію не можна просто мати гроші і стати стоматологом. Ну, треба хоча б купити костюм медичний і стомат-установку, і кабінет.
Ну, в нас <laughs> зараз все дуже просто. У нас десятки закладів вищої освіти випускають молодих людей з дипломом, в якому написано «соціолог».
Добре, це зрозуміло, але
Береш цю людину, я тобі розказую технологію, береш цю людину, далі пишеш їй, чи знаходиш науковців, які жеврюють, пишеш їй дисертацію. Далі фінансуєш її захист цієї дисертації.
ну, я ж до чого це все підвожу, дивися, тобто позиція і робота Антиповича мені нагадує роботу бензоколонки, яка замість бензину заливає там воду в бак, воду взагалі, тобто, ну, реально, тобто все одно, незважаючи на це, що це взагалі якби приватний бізнес, і він ніяк не пов'язаний з особливим ліцензуванням, ну ніхто не дозволить заливати замість бензина воду і з ринку <laughs> таку бензоколонку викинути, або таку мережу заправок викинути.
Шмурдяк. Ну.
Якщо взяти там стоматологію, уявити собі, що цей канал пломбується не спеціальними матеріалами, а якимось там оловом чи припоєм, там, ну, якби, то це теж ця людина вилетить з стоматології, ну, тому що це вже нікуди. Фактично, Антипович, він мені нагадує власника бензоколонки, <laughs> який замість в людям в голови заливає якесь лайно.
А якщо прийнято 20 років саме такі бензоколонки, саме такого класу і штибу, щоб заливати які воду, <laughs> блін, шмурдяк якийсь, замість бензину. А торгувати бензином – це маргінез. Чи взагалі от призавозити на ринок бензин вважається маргінезом. Уяви собі таку ситуацію.
Дивись, просто...
Нормальним стало наливати в бак воду. То, що машини не їдуть, ну, таке буває.
Тобто ми можемо це пояснити специфікою діяльності. Якщо ми можемо там в комунальному господарстві покласти руку на батарею і взнати, чи це якісно надається послуга, чи ні, тепло тобі в руку, ну, значить, все працює. А тут ми не можемо так просто визначити
А тут сформована громадська думка, що оця вода, яка наливається на бензоколонки, є високоякісний продукт, який не оця бензоколонка не може нічого наливати, крім оцієї води.
продукт, да, що це соціологія.
Це жахлива насправді ситуація.
Так.
Чому декотрі на сьогоднішній день соціологи, які, ну, комерційні соціологи, які раніше належали до інших груп, пристали до сьогоднішньої президентської команди і виробляють що завгодно, тільки би їх взяли на фінансування? Тому що вони втратили своїх попередніх господарів. Попередні політичні гравці чи гравці на цьому полі, які потребували цього інструменту наливання води замість бензину, вони з якихось різних причин одні почили в бозі, інші вже не втратили свої капітали і не мають можливості фінансувати ці інструменти. А вони ж звикли, вони ж більше нічого в житті не вміють. Вони вміють тільки маніпулювати оцими циферками. Причому тут саме цікава штука, їх неможливо вивести на чисту воду на підставі тих досліджень, нібито, ну, умовних досліджень, опитувань, які вони роблять. Тому що з точки зору технологій ми зібрали там певну кількість людей, ми їх опитали, да, ми використали інструменти абсолютно бездоганно. Це як на бензоколонці, ну, напис бензин, да, бензин, да, бензоколонка, сама колонка, шланги, пістолети, повністю технологія збережена.
А те, що наливають вони зовсім іншу фігню, ну це вже питання до того, що ну добре, нам за це платять, ми так бачимо світ.
Скажи мені, будь ласка, є в соціології авторитети, от авторитети, ну, умовно, там Елла Лібанова, наприклад, яка може вийти і сказати, просто от не треба ні прокуратури, ні СБУ, ні самоврядних якихось там структур, а просто сказати, от група там «Рейтинг» чи інша, яка, це не має ніякого відношення до соціології.
Ну там неважливо. Є,
І опа, і все, і всі забули за Антиповича і так далі.
дивись, хто всі? Нас прийнято спиратися на тих людей, які в телевізорі кожен день. На Гордонів, Арестовичів, там, якихось Світанів там, і іншу незрозумілого походження експертів. І їм довіра більше, ніж реальному вченому з Академії наук, який зуби з'їв, який 40 років там, чи 50 років присвятив себе тим, що займається соціологією. Причому в нього в дипломі навряд чи буде написано соціолог. Тому що раніше людей, які спеціалізувалися на соціальних системах, випускали, наприклад, кафедри філософії або кафедри історії. Тому формально оці соросята, які з дутими оцими дипломами, з фіктивними цими здобутками, абсолютно фіктивними, не написаними статтями, формально виглядають набагато відоміше, вагоміше, ніж академік Академії наук України, який все життя займається соціологією.
Останнє.
Є ще один заклад, який хочу при нагоді сказати, Інститут соціальної психології Академії педнаук. Неймовірно потужний заклад. Неймовірно. Тобто в нас є заклади і є фахівці в цих закладах, які реально займаються соціологією. Ну, вони мало кому відомі, окрім начальників. І навіть директора цих закладів мало відомі, тому що, ну, їх не показують цілими днями по телевізору.
Як ти думаєш, знайдеться якийсь цей, як це він, Полудьонний, який проведе розслідування про Спартака Суботу? Ну, знайдеться в середовищі соціологів людина, яка теж якось дослідить цей феномен Антиповичів і покаже, що я не здивуюся, якщо у нього там, тому що <laughs> у нього експертиза його якби ну, не може людина, перебуваючи на такій позиції, не бачити елементарних речей. От, і він...
Він не хоче. У нас проблема, дивись, якщо ми говоримо про соціологію, то тут варто говорити про дійсно знання, про предмет.
Та.
І я тобі би пропонував окрему передачу записати про те, що являє собою соціум громадян України, да, чи людей з українськими цими паспортами.
Ну, це цікаво буде.
І тому і одразу ми з тобою на підставі цього знання про це середовище можемо зрозуміти, чому Антиповичі набагато відоміші, ніж Євген Головаха, наприклад.
Ну, спробуємо. Ну, це... Угу. Угу.
Чи, боже ж, як прізвище, забув,
Я сподіваюся, не Паніотто?
<laughs> Ти правильно сподіваєшся, бо це така сама фікція. Але підтверджена викладацькою діяльністю в цьому, боже ж, в Могилянці.
КМІС. А, ну.
В Могилянці, да, науковими там якимось дутими степенями там і так далі, і так далі. В цій парі головний не він соціолог. Там Володимир Хмелько соціолог.
Угу.
А це такий собі,
Ну, я зрозумів. Добре, не буде.
це така собі вивіска, да, яка вирішувала питання. І на сьогоднішній день про пана Хмелько мало хто знає, окрім соціологів, да, а ця постать випускає книжечки про анекдоти від соціології.
Угу. Відомо. Слухай, ну це на віддалену перспективу про структуру нашого соціуму. Я останнє запитання задам. В чому десь якби я розумію цю базу і позицію Антиповича. Зараз, ну, практично відбувається декласування всього політичного класу, <laughs> вибач за тавтологію. І тут Антипович до певної міри має рацію, тобто він правий, що
Дивись, їх світ закінчився.
цей світ закінчується.
Їх світ закінчився.
Це не означає, що немає інших, не буде, так? Але він це все представляє, що все, да, порожнеча.
Це трагедія. Для нього це трагедія.
Тобто Петро Олексійович в низьких рейтингах, Юлія Володимирівна в низьких і так далі. Як ти бачиш, ну, вихід з цієї ситуації? Це проблема взагалі? Ну, для мене це не проблема.
Дивись, якщо не буде оцих рейтингів,
Чому для Антиповича чомусь це проблема? Для мене немає ніякої проблеми.
а тому що ми йдемо до такого суспільно організованого простору, в якому не потрібно буде оцей інструмент, який називається надування рейтингів чи фіктивні рейтинги, чи публікація оцих лінійок для формування громадської думки.
Угу. Гаразд. Добре, будемо закінчувати, я так розумію. Це був «Садок вишневий». Дякуємо всім за увагу.
Дякуємо всім.
Да. До побачення, до наступних зустрічей.
<laughs>